Вокаліст рок-гурту «Антитіла» волонтер Тарас Тополя в рамках всеукраїнського туру гурту «Все красиво» проводить серії зустрічей зі студентами.
Моє заняття музикою почалося з шестирічного віку. Побачив по телевізору оркестр, я тикнув на скрипаля, який грав, і сказав, що я хочу отак. От, мама зрозуміла, що мене потрібно відвести на скрипку, але вона насправді думала, що я прийду, спробую і скажу, що мені то не цікаво, і на тому все закінчиться. Я прийшов, спробував, і так 10 років я займався скрипкою. Це моя класична музична діяльність. Як би то не дивно зараз звучало, але найбільшою людиною, яка мене спонукала до творчості, це була Земфіра. Мені потрапила касета, і я просто все літо не знімав навушників. От. А далі, в тому числі, і Кузьма Скрябін почав купувати його альбоми «Мова риб», «Птахи», навіть «Спатанка», якщо ви знаєте, є такий альбом, у нього досить спірний для сприйняття. І потім найулюбленіша платівка його – це «Модна країна». Там я взагалі будь-яку пісню я можу слухати по колу. Його музика, ну, звичайно, зробила свій вклад, ну, в мій розвиток і в розвиток відповідної гурту «Антитіла».
У студентів було безліч запитань до музиканта про студентське та особисте життя співака, про кліпи, цікаві випадки із життя та, звичайно, про волонтерство співака.
Зумовило стати волонтером те, що Сергій Вусик приїхав в якийсь момент, чи то зі Жмеринки, зі свого рідного міста, чи то повернувся зі зустрічі зі своїм другом і каже, що от ти знаєш, що там, це була весна, здається, ти знаєш, що там просто Аліс. Там видвинули хлопців напередок, у них немає нічого. Розвалена техніка, розкрадені запаси, автомати, які з кривими стволами, сплять в окопах, прикриваються гумовим ОЗК, бо немає ні інженерних ніяких, ні споруд, ні інструментів, за допомогою яких потрібно зробити. Ну і саме головне, немає бронежилетів. А тоді вже на той момент починалися реально обстріли. І він каже, що нам потрібно з тобою знайти гроші і придбати, здається, 50 бронежилетів. 50 бронежилетів. Ми почали шукати в інтернеті, і тоді один бронежилет коштував 2,5 тисячі гривень. Це на той момент десь 11 чи 12 курс був. Ну, грубо кажучи, $200. А нам треба було 50 таких. І от тоді почалася наша волонтерська діяльність, як то кажуть. Ми просто почали кричати, всюди писати, звертатися до знайомих, збирати кошти і закуповувати. А тут уже виходить дуже проста логічний ланцюг. Коли тобі дзвонять і просять, Ти просто не маєш права відмовити. Тому що ти лягаєш у мирному місті, в тебе тут є кошти, є за що поїсти, є що вдягнути, а ти розумієш, що там все навпаки. І тут уже спрацювала просто якісь, ну, моральні принципи, через які ми не могли переступити.
Антитіла знову готові зібрати близьких і рідних людей і заспівати разом про нас, про кожного з нас. Концерт гурту заплановано в Умані на 26 лютого.
Люди спати, а ми голі злі, губи в правді, руки в красній воді і сміятись, не ховати лице, для них воля сміття, а для нас понад усе.